Як знімати і монтувати неймовірні відео за допомогою телефона? Все про це знає наша викладачка і відеоблогер Дарина Панченко. Знайомтесь.
Привіт! Мене звати Дар'я Панченко, я контент-мейкер та відеограф. І я трішечки переверну твоє уявлення про зйомку на мобільний телефон. Зараз дуже важко уявити людину без телефону. А уявіть, якщо її навчити користуватися повним функціоналом свого смартфону. Тому на своєму курсі я тебе навчу, як правильно налаштувати камеру телефону для якісної зйомки. Ознайомлю з усім додатковим обладнанням та застосунками для монтажу. Розберемо все про світло, як воно впливає на сприйняття зображення, природне, штучне, та покажу декілька цікавих схем світла, які ти зможеш зробити навіть у себе вдома. Звук. Яка роль звуку у відео, та де брати її та як завантажити. Ну і, звичайно, операторський прийом, композиція кадру, розкадровка кадру та етапи створення кіно. І все це для того, аби в кінці нашого курсу ти змонтував якісне та професійне відео за правилами сучасного кінематографу.